Оце, хлопці, мій любимий апарат. Поняли? Серед всіх бюджетних китайців, які є зараз, я б однозначно б голосував гривнею чи доларом, як кажіть, як хочете, тільки за нього. Це мій улюбленець, це і кентаврик. Причому можна обирати любий, але я поставив вам показати саму крутецьку модель, саму нову. Дивіться, він, по-перше, не уступає жодним конкурентам по характеристиках. Тобто тут у вас є реверс, тут у вас є примусов, тут все є. Пластикові баки, колеса розбираються, тут люкс, геть, все є. По-друге, це фірма вже з 2013-2012 років, ДВ трактори такі були, потім зробили ребрендинг на Кентавр. Більше 10 років для китайця це дуже багато значить, це дуже показатель. Ну і третє, він простий, його обслужиш. Це не якась рідка там модель, яку більше ніколи не буде, і будеш їбати з тими запчастями. Ходова, бортові, все завозиться, все наявності. До речі, дивіться, які класні зроблені, файні мости, добрі. Нам не самі огромні, самі здорові, як там зараз всі міряють рулеткою, але тим не менш. Підкапотне, все дуже охайно зроблено, красиво, чистенько, магістральчики, без хамутів, без всякої дрочильні, вибачте мене. Два баки, баки з захистом металічним з усіх сторін. Ну, тобто, геть подумано про людину, коли робили цей трактор. Навіть ці ж крила пластикові. Зараз покажу, як підкапотне зроблено, там взагалі геть круто. Під капотом у нас 490 км, мотор і теж питань не буде. Бачите, і захист радіатора, і предохранителів винесено високо, також, щоб не залило. Тут все грамотно. До мотору, мотор в доступності, стартер, генератор в доступності. Запобіжники, бачите, того зверху там і стоять, щоб вода туди не попала. Це як його, реле є, що пускається з ключа, розширительний бачок є, двохступенева очистка палива є, воздухан високий. Не паперовий модний, но хороший є. Тут по електриці, ну по електриці, як китайці, більш-менш, ну таке. Може, трошки там щось до чогось треба буде глянути, бо то є китаєць. Ну, за свої гроші, согласіться, це ж не Донфенг, не стоїть як Донфенг чи ДТЗшка. Це кентаврик. Дивіться, який він файний. Два баки у вас. Бум з двох сторін, у вас же буде плюс день роботи без дозаправок. Тракторець високий, він йде на 28-му радіусі кольос. Бачите, диск іде розбірний. Ви можете собі виставити любу колію. Оптимальна ширина 11,2. Та не широкі, не завузькі. Оптимальні якраз кольоса для всього підійде. Грубий мост, груба Ходова, трактор має вагу. Трактор має вагу коло тонни 900, тонни 800, X ще важче є, тонни 900 важить. На подушечках все стоїть. Тобто є такі з кабінами, якщо цікавлять. Примусовка, дві ВОМа. Грамотно розкоси, бачите, в рівень все зроблено геть нижні точки, щоб не обривало і так далі, щоб продумано. Тут все, розширительний бачок на масло, багато гідравліки. Гідравліка теж, розподільник не дирявий, він регулюється, можна перекрити саме масло на розподільнику, тобто розподільник не дешевий. Дуга безпеки, ну нема дашку, ну дашки окремо продаються, якщо цікавить. Так само трьохточкове, максимальне регулювання, змінні яблука, все геть є. По робочому місці зараз взагалі будете ж, хлопці, в шоці. Я просто коли побачив, прям приємно здивований. Тут теж, бачите, захист. Крила є, плюс ще стеклушки такі, о, щоб від болота захищало. Ну, тобто подумали трохи про людину. Дивіться, яке робоче місце, дивіться, як осідаєш. Ну, люкс, реверс є, бокові ці рычаги, як в японці, збоку на крилі. Місця геть багато, сідушечка зручна, органайзери є, USB-шечка є, зарядки є, все. Блокировка моста, коробка під праву руку, реверс під ліву руку, і трохи чмошний ручний газ, ну то таке. На рульові включив вперед-назад дуже зручно. Тут ручничок, вмикається, вимикається передок. Дуже зручний трактор. Багато місця, комфортний, з нормальних матеріалів, нічого не трясеться, не гнеться. Зараз заведемо, то подивитесь. Нічого не, це його, не дрібіжить, крила не пластилінові, ну все. Світло, підвісні педальки, файно все настроєно, добре грає геть. Хлопці, провірений, класний, надіжний, дуже прикольні кольора завезли, що такі бірюза, отакі морської волны, є такі голуби, ніжний, зелений, не ото всі однакові, курва, ці зелені, красні, вирви глаз такі цвіта і все. Тут дійсно толкові. Є хакі, мілітарі колір, є чорний, такий темно-темно-сірий металік. Цвіта <clears throat> класні. Теж грає роль. Купуєте ж за гроші, хочеться, щоб воно виглядало теж. Тому, мужики, зверніть свою увагу, дуже від щирого серця раджу взагалі всю лінійку Кентавр. Від самого дешевого є сороковки обичні ески до от такого повний фарш. A, F404, XU і є ще просто XU404. Він ще трошечки дорожчий, але там ще передній мост покруче, там є трошки ще відмінності по ньому і інші дизайни. Ось все. Мотор робить файно, мурлика, яка котёнок.
Хлопці, тракторець дуже класний. Звертайтесь, питайте, є такі 25-ки, є такі 40-ки, є також у наявності 50-ки, також 40-ки, 50-ки маються ще з кабінами. Доставляємо безкоштовно, предоплатів нема, геть по всій Україні, документи, номера, все робимо під ключ. Тому, хлопці, хто цікавиться таким драконом, звертайтесь.